Дня! Ми сьогодні проведемо невеличке дослідження сприймання нашим організмом звуків. Довідникові матеріали говорять про те, що людина сприймає слух, е, інформацію, да, звук якийсь, починаючи від сімнадцяти герц. Зараз я відкрила програму, яка, власне, відтворює звуки е, певної частоти. Да. Е, так як у мене не герметична кімната, нема звукоізоляції, тому, відповідно, ці довідникові матеріали будуть трішечки, інформація з них буде трішечки недостовірна, тому що, власне, немає повної ізоляції. Ваша задача створити табличку, де ви писали або просто прописю, з якої частоти ви почуєте звук по цьому відео.
З такою частотою звучить камертон. Ідеальний музичний інструмент, який, власне, під який налаштовують всі останні музичні інструменти світу. Скажіть, будь ласка, як змінилась висота тону даного звуку? Чи змінилась в залежності від частоти? Подивіться, частота початкова. Чуєте, що цей звук? Злегка шуми. Від сімнадцяти ми починаємо чути. Подивіться, зміна висоту тону. Можна зробити, мені здається, певну мелодію прям. В цій програмі можна не лише таким чином діяти, а, власне, викликати коливання не лише висотою. Ну, але тут переривання на ем, рекламу, як завжди, пробачте. Ви бачите, до прикладу, різні частоти, тобто, якщо налаштувати різну висоту, що у нас отримається за мелодія? Дивіться, різна частота. триста п'ятдесят, чотириста сорок, чотириста сорок п'ять. До прикладу, подивіться. Робимо таку собі терцію звука. Чи чуєте ви, як звук, який сприймається вашим слуховим апаратом, поділяється на три тони, чи ні? Опишіть це, будь ласка. Як змінилось сприймання звуку відповідно до збільшення частоти кожного окремого з трьох джерел звуку?
Чи чуєте ви два останніх звуки, коли я одну з висот змінила дуже сильно? Чи чуєте ви перший звук? Чи чуєте ви два останніх звуки? Ви можете самостійно навіть встановити собі цей додаток і, відповідно, попрактикуватись в сприйманні звуків. Ви можете побачити, як кожна із нот, на якій висоті розташована, власне, і вбити цей показник до цієї програми, і створити електронну, як то кажуть, музику. Так, зараз переривання на рекламу. Відповідно, тут ми створюємо з вами лише два звука, дивимося, що в нас вийде. Дивіться, нижня частота та, яка поза межами сприймання вашого звуку.
Mama, das ist
Скажіть, будь ласка, чи, чи чуєте ви обидва звуки? А зараз? Чуєте ви два чи один звук? А зараз, чи з'явився у вас інший звук, чи лише один? Дивіться, нижня частота дев'ятнадцять герц, да? Тобто вже в межах нашого сприймання. Чи чуєте ви два звуки? Думаю, так, ви чуєте два звуки. Бачите, а коли один звук ви відчували, на дев'ятнадцяти герцах ви його просто не чули. Зараз дев'ятнадцять герц. Чуєте? Ні, да? Ви його тут не чуєте. Коли звук, власне, в двох варіаціях, да? В двох герцах, в двох частотах ви вже його чуєте. Чуєте знову ж таки обидвоє звука, да? Якщо зменшити нижню частоту, чуєте тепер один звук чи декілька?
Зробіть відповідні висновки. І так, ваша задача по цьому дослідженню провести виснов... зробити висновок, як залежить частота звуку від, власне, висоти тону. Це ми робили в, е, на прикладі цього дослідження. Да? Ось наша частота. До прикладу, вухо сприймає від сімнадцяти до двадцяти тисяч герц, да? До двадцяти двох тисяч герц. сімнадцять герц ми не чули, так? Наш слух сприймав один тон, коли частота підвищувалась, десь в районі була ста, навіть і сто не чути, так? Ось близько двохсот, я почула десь сто вісімдесят чотири. Дивіться, як змінюється висота тону, да? Далі, що було, коли у вас звучало три тони? Да? Ось дивіться, давайте вистроїмо всі три на сімнадцять. Чи почуєте ви, е, ви ці тони, чи ні? Чи почуєте ви що-небудь? Так. Напевно, ні. Зараз уже чуєте, правильно? Давайте підвищимо верхній тон, щоб його було чути гарно. Ідеальний камертон зробимо. Так, далі. Чуєте другий звук? А третій? Майже ідеальний, да, звук вийшов. У вас звукосполучення таке відбулося.
Відповідно, як звучить кожна із нот. І що було, до прикладу, так, коли ви чули лише дві ноти? Чи чуєте ви обидвоє нот? Так, ви чуєте звукосполучення, да, вже. Але нижня частота лише три герци. Чому так? Зробіть відповідні висновки. Чому висота залежить від, власне, частоти тону? І чому, коли один тон ви чуєте десь близько двохсот герц, а коли декілька тонів ви чуєте вже починаючи з трьох герц? Чому саме так?